Я Мар'яна Бурцева, учениця 7 класу Жидичинського ліцею Луцької міської ради. На дозвіллі дуже люблю читати. От і вирішила розповісти про один надзвичайно цікавий твір своїм ровесникам. Богдан Лепкий написав дивовижну казку для дітей і не тільки «Мишка». Була собі маленька сіренька мишка. Вона жила в хаті у нірці під ліжком, боялася людей. Коли нікого не було, мишка вибігала на подвір'я, потім у поле, до своїх міських подруг. Сестриці з міста були худі, голодні, миршаві, розказували, що в людей тепер голод, а про мишей і говорити нічого. Мишка ж говорила, що її господар багатий, його всі бояться, він убив двох здорових кабанів, м'ясо захопив і продає, а гроші складає в скриню під ліжком. Вночі приїжджають люди, забирають продукти, а хазяєві гроші дають. Він радіє і каже жінці, що війна допоможе їм розбагатіти. Якось мишка почула в хаті чужий голос і побачила заплакану жінку з міста. Вона просила молока для хворої дитини, гроші обіцяла принести пізніше. Господиня відмовила, сказавши, що в самих немає чого пити. Мишка, як почула це, соромно зробилося за її хазяйку. Добре, що діти сплять, а то б вже навчилися брехати, як люди. Чому так у світі, що одні з голоду гинуть, а інші папірці у ящиках ховають? Хіба ж папірці важливіші за життя? І вирішила мишка знищити ті кляті папірці. Працювала кілька діб, а отут господар сказав, що ніхто не сміє дармувати навіть гроші, і треба купити свинок, підготувати, продати й мати грошей, як у банку, бо коли ще наступила війна, буде. І поліз по гроші, а там усе погризане, став лаятися, кричати на ту, що не захотіла тримати кота, ложки молока пожаліла і кидатися на неї з кулаками. А мишка моргнула дітям і в поле, краще там, ніж у такій хаті. То здогадалися, яка мораль казки?